Нам треба знайти площу ось цієї зафарбованої фігури. І насправді ця задача досить таки схожа на те, що у нас було раніше. Проте раніше ми шукали площу фігури, що знаходиться між віссю іксів та графіком нашої функції, а зараз у нас замість осі іксів вісь ігреків. І, власне, в чому буде різниця? Для того, щоб нам знайти ось цю площу, нам для початку треба виразити рівняння цієї функції через y. Тобто зараз у нас виражено y через x, а нам треба виразити x через y. Для цього ми просто зробимо кілька дій. X, y дорівнює 15, я просто перенесла x на цю сторону. І тепер я виражу x через y. X дорівнює 15 ділити на y. Це у нас, власне, функція для ось цього графіку. Ну і тепер, як ми можемо знайти площу цієї фігури? Насправді ми можемо її розбити, цю фігуру, на велику кількість маленьких прямокутничків, як ми робили це і раніше. І ширина цього прямокутничка буде дуже маленькою, і ми її позначимо dy, а висота цього прямокутничка, ось ця відстань, це значення функції x в точці y. X від y. А отже, площа ось такого одного прямокутничка дорівнює x від y, це у нас 15 ділити на y, і множити на dy. Ну і оскільки нам треба знайти суму ось цієї нескінченної кількості цих прямокутничків, ми беремо інтеграл. Ну і інтеграл у нас виходить від y дорівнює e до y дорівнює e в кубі. Або e, як вам, в принципі, завгодно. Число Ейлера. Дорівнює. І, власне, тепер нам треба просто проінтегрувати. 15 можемо лишити як константу, 1 ділити на y, похідна від, точніше, навпаки, інтеграл від такого, це у нас буде натуральний логарифм. Натуральний логарифм абсолютного значення від y. І це все у нас від e до e в кубі. І тепер підставляємо. 15 множити на натуральний логарифм від e в кубі мінус 15 множити на натуральний логарифм від e. Дорівнює. Натуральний логарифм від e в кубі – це просто 3, оскільки тут у нас ховається невеличка e насправді, і відповідно тоді у нас це буде трійка, а це буде одиничкою.
15 на 3 – це у нас 45, 15 на 1 – це 15. 45 мінус 15 буде 30. Отже, площа цієї фігури дорівнюватиме 30.